Отже, Ілона зараз нам продемонструє, як лакмусовий папірець поводить себе в нейтральному середовищі і у середовищі газу аміаку. Аміак ми використовуємо аптечний 10% водний розчин під назвою нашатирний спирт. Прошу, Ілона. Змочіть індикатор водичкою. Він не змінився, правда? Покажіть, колір не змінився. Це свідчить про нейтральне середовище. Відкрийте, будь ласка, корочок. Так. І потримайте над отвором змочену частину. Покажіть на камеру, що вона набула якого кольору?
Синій.
Синього кольору. Про що це свідчить? Що дана речовина є чим? Яке середовище вона проявила?
Нейтральний.
Лужне. Нейтральне було водичка, але аміак в водному середовищі показує лужне середовище. Тому в табличці розчинності, подайте, будь ласка, ближче десь табличку розчинності. Покажіть, де він знаходиться, серед катіонів чи серед аніонів. Він знаходиться у переліку катіонів. NH4, так? Тобто він поводить себе так, як лужні метали. Покажіть на камеру табличку розчинності і візьміть крупним планом там, де є катіон. Знайшли NH4 форм, це є засіб для наркозу. Прошу, дівчата. І покажіть формулу речовини, щоб всі бачили. Підпалю, клади збоку, хай загоряється, бо пальці буде пекти. Запалилось, кидай його збоку, хай розгоряється. Тепер трошки прожар. Загорівся він? Загорівся. Він ледь-ледь помітний, обережно, щоб не пеклися. Ледь помітним полум'ям, так? Відкривайте пляшечку з розчином хлороформу. Як ви знаєте, це органічна речовина. Вона не діє на індикатори. Попробуйте от індикатором. Чи буде індикатор діяти? Добрий день. Горить? Так. Ну, не діє. Правильно? Тепер треба взяти мідну дротину, клади збоку. Так. Мідну дротину. Змочи її трошки в хлороформ, занур туди в розчин хлороформу. Торкнулося, добре?
Так.
І вносиш в полум'я. Трошки нижче. Що спостерігаєте?
Горить зелений колір.
Зелене полум'я.
Добре. Допоможіть загасити. Так, достатньо. І накривайте. Закривайте хлороформ, бо він теж вивітрюється. Отже, різні гази можна перевіряти або реакціями сухого аналізу полум'ям, або, як ми перевіряли на аміак за допомогою індикаторного папірця. Як ви бачите, індикаторна смужка трішки знебарилася, бо аміак все ж таки випаровується. Дякую.